Дівчатка, знімаю такий невеличкий відрізочок для відео по звіту «Шкарпеткова корзинка» за листопад. І хочу вам показати шкарпеточки, тому що мені їх треба відправити, і вони в мене не будуть до кінця місяця. Тому хочу вам показати. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Це шкарпетки зв'язані на сорок другий розмір, і ніжка така широченька. Ось, в'язала я їх з пряжі, отак називається. Це німецька пряжа, як я зрозуміла, вона для мене це вперше, мені її подарувала Світланка. Ось, і я, настільки вона мені сподобалась, ця пряжа, я вперше в'яжу з німецької пряжі, з шкарпеткової, чи, ну, взагалі, то я дуже залишилась задоволена. По-перше, мені дуже сподобалось, як вона лягає в полотно. Дуже красиві петельки. Це в'язане на спицях два двадцять п'ять шкарпеточки. Вони зовсім прості, але мені дуже подобається, як пряжа лягла, тому мені здається, що вони і так досить гарні. Подивіться, досить красиві переходи, і воно лягає дуже-дуже от рівненько, і секції співпадають ідеально, як на мій погляд. Ось, дивіться, я дуже задоволена лишилась цими шкарпетками, в'язала п'ятку французьку, тому що я вважаю, що саме ця п'ятка і ще стронг, вони найбільше підходять для чоловічих шкарпеток, але ну, стронг, то мені ще треба з нею трошечки попрацювати, щоб вона у мене виходила ідеально. До речі, якщо ви хочете навчитись в'язати з п'ятку стронг, то є відео в Ірини. Я залишу посилання на її канал. Забула, вилітила з голови. Ось. І Ірина там зробила цілий великий майстер-клас на п'ятки стронг, як вона їх робить, в'яже різними способами, вона там все показує, все так наглядно. І ось і ще було відео про п'ятку трикутник така, то можна там навчитися і по, ну, дуже корисної багато інформації, тому що якщо ви ще не пробували або у вас не виходить, то я вам дійсно рекомендую, зайдіть до Іринки і подивіться, там дуже-дуже класно. Я напишу посилання отут, залишу і під відео. Дивіться, ну, дуже класний майстер-клас вийшов в неї.
Так, отакі шкарпетки, їх вага сімдесят грамів. То в мене от ще залишилось, я її кудись використаю цю пряжу, бо ну, дуже класна. Я тепер розумію дівчат, коли вони говорять, що саме німецька шкарпеткова пряжа, вона дійсно така класна. От, я нічого не хочу сказати поганого про нашу, з якої нам привично в'язати, це турецьку, але ця то, також, також дуже класна, і вона, до речі, мені здається, ось такий невеличкий пушочок випускає, бачите, от такий, ну, то, тобто я в такому <laughs> захваті від неї, що от вам про неї хочу розповісти. Це одна пара шкарпеточок, і я дуже сподіваюся, що буде ще одна. Подивимося. Ну, а на сьогодні поки все. Прощаюсь з вами. Усіх вітаю, всім привіт! Це моє ще одне підключення. Знімаю відео для спільного проєкту «Шкарпеткова корзиночка». І це ще одна пара шкарпеточок, які я зв'язала за листопад. Отже, це такі шкарпеточки, такі манюнькі. В'язала я їх на розмір двадцять дев'ятий і скомбінувала дві пряжі. Одна пряжа — це в мене був залишок такої секційної пряжі. Ось вона. А інша пряжа — це отака Alize Artisan, колір сорок чотири. І вив'язала тут е, п'яточку і мисочок отакі. А ще я тут вирішила спробувати, я в когось бачила, що роблять клин підйому, оформлюють виворотньою гладдю. І мені дуже подобається. Єдине, що коли я в'язала ці шкарпеточки, то мама сказала, що в дівчинки високий підйом, то я вирішила зробити трошки більше і набрала, мені було потрібно набирати тринадцять петель, а я набрала п'ятнадцять. І от ці петельки, вони, бачите, трішечки я не розрахувала, треба отут було зразу ще на три петельки лицьової гладі починати, а потім вже виворотні, щоб отут, от, коли отак було, отак, бачите, воно б виглядало гарніше. Але нічого, то перший раз, то я буду наступного разу, коли вирішу так зробити, то я буду вираховувати. І трішечки я Коли рахувала пряжу, цей залишок, то я розрахувала і не, не зовсім вірно, тому що не стала відматувати, щоб вистачило, а вона залишилась. От бачите? От, і вони вийшли трошки різні, але видно все одно, що це пара, і воно виглядає, як на мене, то непогано. Так, я їх зараз хочу зважити, тому що мені цікаво, скільки ж вони важать. Такі тридцять п'ять грам. Вийшли такі маленькі шкарпеточки, в'язала я їх на спицях номер два. І отак от вийшло. Тобто в мене за листопад місяць вийшло дві пари. Одна чоловіча і друга дитяча, як і в минулому місяці. Отакий, отакий звіт. Наступний, на наступний місяць я хочу зв'язати жіночі вже шкарпетки. І я, здається, вигадала, але подивимось, як в мене буде виходити. Ну, а на сьогодні все. Я з вами прощаюсь. Побачимось в наступних відео. Бажаю вам усього найкращого і бувайте!